Доброго дня! Сьогодні 2 листопада і вже майже обід. Приїхав перевірити своїх бджіл. І в мене в кишені є така річ, яка називається кран. Значить, будемо говорити про напування бджіл. Елемент поки що один, тому що відро на підході. Якби в мене є вдома відро на 30 літрів. Я варив раніше пиво і можна його використати для водопостачання для бджіл. Вже підготував палет, на якому буде стояти це відро. І думаю, якщо настроїть покапельну подачу води, щоб воно за тиждень вибігало і в неділю привозить ще 30 літрів чи скільки, ну, напевно, 30 літрів нової води. І хочу показати мою ідею, як я це хочу зробити. А перед цим хочу звернути увагу на нуклеус, який носить пилок. Зараз в Португалії цвіте таке дерево, воно називається нешпора. Такі плоди, я навіть не знаю, в Україні таких немає. І навіть не знаю, як воно перекладається. Знаю, що тут називається нешпора. І вони обільно дають зараз цвіт на пилок. І крайній вулик номер 1, той, що я казав, що там, напевно, немає матки, також носить пилок. Що може це означати? Значить, є розплід. Але от в нуклеусі впевнений на 100%, що там є матка, бо я її бачив і там був засів. А в першому вулику, в більшому, я не знаю, не впевнений, може там трутовка. Ну, весна покаже. Так що хочу показати місце, де я планую поставити <clears throat> відро з водою. Це от місце, де я планую поставити воду для бджіл. Приготував такий пластиковий палет, купив на роботі. І дерев'яні підставки, на яких буде стояти відро. І отака дощинка. Я вже зробив тут малюнок, змійку, як воно буде, ну, для напрямку води. І я планую його ставити отак.
Відро буде стояти зверху, воно десь такої висоти. Ну, цей кран буде закручений в відро, буде капати. Тут зроблю отвір на 36, маю фрезу. І фрезою пройдуся або болгаркою виріжу направляючі і буде стікати вода. Думаю, що це буде таким чином, бо я планував трошки інакше, там була приспособа з нержавіючої сталі, відро якраз туди могло вставати. Але боявся, що якщо буде вже не повно до половини, то може вітер перевернути його. І вирішив зробити отаке. Такі дрючочки, я думаю, що якраз зроблять висоту і буде добре. Така ідея, підскажіть, чи правильно, тому що <clears throat> тут буде стояти відро, вода і прямо да, 7 метрів вулики. Чи воду треба ставити за вуликами, чи по ходу, як вони будуть залітати. От тут я це не знаю, може, треба десь почитати. Маю книжку ще з університету. Так що це така ідея по воді. І зараз підійдемо, покажу нашу повну ловушку для шершнів чи шершнів, не знаю. Кому як подобається. Мені подобається шершні. І ходімо, покажу. Друзі, як бачите, ловушка повна, тому що цілий тиждень йшли дожді і набралося водою. Немає шершнів, тільки муха, велика, маленька, не спіймалася. Напевно, вона не встигла закиснути і так воно і залишилося. Я хочу зараз трошки злити воду, так як я і казав в попередньому відео, що, мабуть, ця лійка буде <laughs> набиратися дощовою водою. Так, зливаю. Може. А ні, один є. Один спіймався, є шершень один. Думаю, так буде достатньо.
Може, воно заброде, сонце буде світити. Хоча воно вже таке винцем підпахує. Так що ловушка, може, на даний момент вона і не актуальна, але зараз пройшли дощі і знову буде трошки потепління. Але бачу, що один шершень літав. Тут ця азіатська. І також говорив тиждень назад, після того як зняв відео, в Німеччині є пасічник і матковод, маток виводить. Він приїжджав в Португалію. Не пам'ятаю, якому 17 чи 18 році, а може, навіть 20-му. Я бачив відео в нього на каналі. І він говорив з одним чоловіком, українцем, який займається пасікою, також бджолами. І в останньому його рілсі я спитав, чи може він дати мені номер телефону цієї людини. Він скинув мені. Я перезвонив, людина була трошки зайнята, може, і не очікувала, що їй позвонять і почнуть одразу задавати питання, тому що це там, я розумію, конкуренція, секретики, все таке. І все ж таки спитав у нього за поліуретанові вулики. Чому португали не використовують, тому що, ну, якби, я ж бачу це з того, що жарке літо, дерева, їм жарко. В піноуретанових вуликах температуру можна легше контролювати, тому що це ізоляційний матеріал. На що він мені відповів? Перше, це ціна дорога. На що я спитав, а якщо самому робити? Він каже, ну це треба рахувати. І друге, манера працювати в Португалії, вони вивозять вулики, знаю, там 10, 20, 100, залишають їх. І якщо шершні, чи матка злетіла, чи рой злетів, вулик залишається пустий, туди заходить воскова міль і відкладає яйця, лічинки. Ті лічинки потім не то, що з'їдають воск рамки, вони повністю можуть стращити вулик.
І я згадав, <laughs> зараз покажу, як воскова міль їсть поліуретан. І задумався, чи стоїть купляти, чи не стоїть. А може, якщо в мене буде один, я ж буду експериментувати. Якщо там сім'ї не буде, я просто заберу рамки, і вони залишаться. Ну і так, трошки поговорили, спитав, чи може він допомогти із, ну, якщо будуть питання. Він: так, звичайно, звертайся. І ще таке, що якби, ну, він мені запропонував, каже, то, що він знаходиться в тому місці, де знаходиться моя фабрика, де я працюю. Недалеко, там 30 кілометрів. Це біля океану, там, біля Лісабона. І він каже: хочеш, я тебе устрою на роботу там, до пасічника одного, попрацюєш. Я кажу: та ні, я працюю, мене все задовільняє. Якби, якщо займатися бджолами, то все залишати і на себе. Кажу, скільки треба мати сімей, щоб, ну, просто все залишити і займатися бджолами, може, матками, пакетами, медом, пильцою, таким. На що він мені відповів: 300 плюс. 300, 500, ну, скільки витягнеш. Ну, і я в обідню перерву задав питання ШІ, штучному інтелекту цьому. Кажу: порахуй мені в Португалії на такий матеріал, скільки що потрібно. Ну і він мені порахував, я давав на 100, потім, щоб умножати, то 100 десь вийде в районі 50 тисяч євро. Це вулики, це пакети, це рамки, вощина. Таке по мінімуму, якби. Ну і, звичайно, що запитав собівартість, при якій можна цим займатися, то там, звичайно, ціни, цифри такі цікаві вийшли. Може, треба зробити якусь аналітику і показати просто наглядно, а не на словах. Тому що цифри, які вимовляються словами, вони не запоминаються. І також сьогодні купив Ще один спрей синій, хочу той зелений мікронуклеус перефарбувати, щоб був синенький якби і новенький. Все, ходімо, покажу. Ну, прийшли ми на, як я казав в попередньому відео, нуклеусний парк. Все, тут все по-дорослому. Два мікронуклеуса. Буду фарбувати цей зелений в синій колір і цей той, що фарбував тиждень назад. Ну, вроді непогано вийшло. Заміряв розміри вже на рамочки. Так. І показую, як воскова міль з'їла поліуретан. Це ізоляційний матеріал, який продається в супермаркеті. Я його різав і ставив під дашник, щоб утеплити. Так що такий результат. Я думаю, що якщо з такого матеріалу робити вулики і щось трапиться з сім'єю, то буде отаке, якщо заведеться воскова міль. Ну, не знаю. Може, хтось із мене дивиться, із хлопців, бджолярів, підскажіть, взагалі стоїть чи не стоїть цим мені займатися. Може, все-таки я рискну і зроблю один, ну, не з такого матеріалу, бо він таке, щось непонятне ще. 25-й розмір, тонесенький. Якщо хочу, напишіть мені або позвоните. А якщо не знаєте номер, то напишіть, я вам позвоню. Напевно. Якщо хочу зараз пофарбувати, вже покажу. Так, ці підставочки червоно-чорні дивляться непогано, їх зразу видно. Вже не буду перечіплятися через них. Трошки натопчу дорогу і буде ок. О. Так що приступаю до фарбування. Так, мікронуклеус і пальці пофарбовані. Забувся вставити кормушку, прийшлось піднімати, а воно ще не висохло. Такий гарненький колір вийшов. На цьому відео буду закінчувати. Всім дякую за перегляди. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. І якщо є хлопці-пасічники, напишіть, все-таки стоїть купувати поліуретанові вулики чи ні. Дилема. Всім пока.